Добрий день, друзі! Ви впізнали мене? Це я, Незнайко. Я приїхав до тітоньки в гості і вирішив прогулятися великим містом. Але я зрозумів, що не знаю правил безпеки і не вмію поводитись на вулиці. Ось сьогодні чуть не сталося лихо. Я перебігав дорогу, а там машини. Мені було дуже страшно. А ще якийсь водій запрошував мене покататися на машині. І я зовсім розгубився, що ж мені робити?
Діти, чи допоможемо Незнайкові? Чи станемо ми для нього вчителями безпеки? Чудово, тоді сьогодні ми проведемо для Незнайка урок безпеки. Починаємо наш урок. Безпека на дорозі.
Ой, як цікаво! Я буду слухати уважно і вчитися.
Незнайко, дивись. Переходити вулицю можна тільки по пішохідному переходу.
А навіщо на дорозі намалювали білі смужки?
Це і є пішохідний перехід. Ще його називають зебра. Це місце, де можна і потрібно переходити дорогу. І обов'язково дивись на світлофор.
Я дивлюся на нього, тільки я не розумію, чому він мені світить різними кольорами.
Діти, розкажіть Незнайкові, що означає кожен колір світлофора. Давайте пригадаємо віршик. Червоний колір світлофора забороняє йти. Жовтий приготуйся, а зелений йди спокійно і не хвилюйся. Переходити дорогу можна тільки з дорослими. Коли переходиш дорогу, потрібно подивитися ліворуч, дійти до середини дороги і подивитися праворуч. І якщо машин немає або вони далеко, то сміливо переходь дорогу. І запам'ятай, ні в якому разі не можна перебігати дорогу, бо можна впасти і потрапити в біду. А ще не можна гратися на проїжджій частині. Це дуже небезпечно. Якщо вийшов з пасажирського транспорту, то трамвай обходь спереду, а автобус чи тролейбус ззаду.
А ще краще дочекайся, поки транспорт від'їде від зупинки.
Ой, а ще я пригадав, я на дорозі бачив дуже багато знаків, але я нічого в них не розумію.
Так, крім світлофора, на дорозі є багато помічників. Вони називаються дорожніми знаками. Дорожні знаки нам розповідають про те, що можна, а що не можна робити на дорозі. От, наприклад, є інформаційні знаки. Ці знаки пішохідних переходів показують, де і як можна перетнути дорогу. Ось подивись, на квадраті синього кольору намальована людина, яка переходить дорогу по зебрі. Цей знак розміщують перед зеброю. Цей знак означає надземний перехід, побудований над дорогою. На ньому зображений пішохід, який підіймається сходами. А цей знак є вказівником підземного переходу. На ньому зображена людина, яка спускається в тунель під проїжджу частину дороги. А ще є заборонні знаки, які треба запам'ятати. Рух пішоходів заборонено. Ось бачиш, перекреслена людина. І ще є дуже багато знаків для пішоходів, а також для водіїв, щоб не потрапляли вони в біду і виконували всі правила дорожнього руху. А зараз ми трішки пограємо. Дітки, подивіться на зображення і скажіть, чи правильно себе поводять діти. Переходять дорогу на пішохідному переході. Так, можна переходити дорогу. Граються з м'ячем біля проїжджої частини або на дорозі. Ні, не можна так робити. Проїжджа частина тільки для машин, а не для гри. Дорогу переходять діти на червоне світло. Ні, так робити не можна. Потрібно переходити Тільки на зелене.
Яка цікава гра, мені дуже сподобалась вона. А тепер, дітки, час прощатися. Мене чекає якийсь незнайомий водій. Він мені запропонував підвезти до будиночка моєї тітоньки.
Зачекай, Незнайко, а чи можна сідати в транспорт, коли тебе запрошує незнайома людина?
Не знаю, він мені ще цукерок обіцяв.
Дітки, а ви як гадаєте? Ні, ніколи не сідай в машину до людей, яких не знаєш, щоб не потрапити в біду. Навіть якщо кажуть, що тебе довезуть додому. Не вір таким людям. Це небезпечно.
Я все зрозумів. Малята, ми разом повторили правила безпеки на дорозі. Не забувайте про ці правила і бережіть себе.
І ти бережи себе. До побачення.